Доброго дня! На продаж у нас поступає сьогодні ось такий Renault Megane 2008 року з двигуном 1,6 бензин з пробігом всього лише 242 тисячі кілометрів. Що саме головне, весь в рідній фарбі за винятком одного легенько косметично фарбованого елемента. Значить, по салону ми маємо текстильний салон, регулювання сидінь, звісно ж. Кондиціонер працює. Ніяких помилочок по автомобілю немає. Доглянутий стан. На свої роки автомобіль в досить такому хорошому технічному та візуальному стані. Друзі, хто шукає для себе ось такий надійний сімейний автомобіль, як для міської їзди, так і для довших подорожей, телефонуйте в компанію Автопарк, записуйтесь на тест-драйв, приїжджайте на огляд та купляйте для себе даний автомобіль. Чекаємо вас, кільцева дорога 60.